Вітаю! Пропоную вам для виготовлення 12-вольтову лампочку, яку дуже просто виготовити. Її може виготовити кожен, у кого є паяльник. Кому цікавий варіант потужної 10-ваттної 12-вольтової лампочки, пропоную перейти за посиланням під відео або у підказці. Зараз нам знадобиться якась непрацююча світлодіодна лампочка, трішки світлодіодної стрічки, діод та запобіжник. Розбираємо лампочку, вилучаємо плату з драйвером, перегортаємо панельку зі світлодіодами. На цю панельку, яка слугуватиме, як і раніше, радіатором, будемо наклеювати шматочки світлодіодної стрічки. Для дальніших дій краще провести заміри. Маленький шматочок з трьох світлодіодів моєї стрічки споживає приблизно 22-23 мА струму, а це трошки більше чверті вата. Приклеїмо необхідну кількість шматочків стрічки, яку вам треба. В мене розташувалось 5 штук, це потужність приблизно трошки менше 1,5 Вт. Обережно з'єднуємо плюс до плюса, мінус до мінуса. Тепер в нашу схему треба додати запобіжник та діод. Якщо для чого запобіжник всім відомо, то навіщо діод? Поясняю. Наша світлодіодна стрічка розрахована на напругу 12 вольт, а повністю заряджений 12-вольтовий акумулятор має напругу десь 12,8 вольт. А коли ми додаємо в схему діод, то на ньому відбувається падіння приблизно 0,6 вольта, тобто з ним ми отримуємо більш підходящу напругу для живлення. Діод підійде саме поширений 1N4001 чи 1N4007. На кінці дроту можна припаяти чи роз'єми крокодили, чи штекер прикурювача. Якщо брати штекер прикурювача, зазвичай в ньому вже є запобіжник. Після того, як все зібрано, можна при бажанні зробити гачок з проволоки для більш зручного використання цієї лампи. Ця лампа від от такого невеликого акумулятора здатна світити більше ніж 3 доби безперервно. Зараз продемонструю, як же світить ця лампа. Як бачимо, на камері відразу відбувається корекція яскравості, свічіння від цієї лампи м'яке і воно не буде різати очі. Як ви переконались, зробити аварійне освітлення в своїй оселі можна легко та швидко.